Доброго ранку, мої любі! Сьогодні у нас заняття з природи, а поговоримо ми з вами про погодні умови. Для початку я хочу, щоб ви послухали цікаву приказку, і ми її розберемо, про що в ній говорилося. В осінній час сім погод у нас. Сіє, віє, туманіє, шумить, гуде, мете і зверху йде. Давайте уважно розглянемо. Сіє, віє, туманіє, шумить, гуде, іде, мете. Що це означає? Це означає, що восени можуть бути випадати різні опади, і температура повітря та погода дуже часто змінюється. Тобто вранці ми можемо прокинутись, може бути сонечко, на обід піднятись сильний вітер, а ввечері взагалі піти дощ. Тобто ця приказка говорить про те, що в кожної пори року своя погода. І зараз ми трішечки по кожній порі року пройдемося і вияснимо, яка ж погода якій порі року належить. І почнемо ми з осені. Що восени у нас відбувається? А восени в нас листячко жовтіє і стає прохолодно. Тобто то сонечко, то вітер, то дощ. Так, так. І коли осінь переходить в зиму, взимку стає ще холодніше. Температура повітря знижається, сонечко стає е, холоднішим, не так вже нас сильно гріє, і випадають опади. Які саме опади? Сніг. Восени опади – це дощ, взимку опади – це сніг. І що ще взимку відбувається? Яка погода? Сніг мете, ожеледиться, водичка замерзає на річках, озерах та ставках, тобто перетворюється на лід. Так? Так. І що відбувається? Заметіль, сильний вітер, який піднімає сніжок, і в нас утворюється хуртовина. Переходимо до весни. Що відбувається весною? А весною стає потепління. Що сніжок тане, лід тане, температура повітря піднімається, стає тепліше, пташки прокидаються, прилітають з теплих країв та починають цвірінькати та співати. Сонечко стає яскравішим, теплішим, але ще весною може бути весняний дощик. Легесенький такий, не сильний, як восени, з вітром, а легенький весняний дощик. Прокидається наша земелька, прокидаються всі рослини, настає весна. І з переходом весни в літо погода ще більше змінюється. На яку? На дуже теплу та спекотну. Сонечко починає нас обігрівати так, що нам дуже спекотно, і ми ходимо лише в одних футболочках та спідничках або шортиках. Так, так. Водичка на ставах, річках гаряча, ну тобто тепла, прогріта сонечком.
Повітря тепле, так, так, день яскравий. Але і влітку можуть бути опади. Називаються вони літні дощі. Дощик іде, але для нас він теплий, не такий прохолодний. Він може бути мілким, тобто ледве-ледве накапати і все, а може бути сильний густий дощ. Так? Так. Отже, проговорили, що в кожній порі року є своя погода і свої опади. Але що восени, що навесні та влітку можуть випадати такі опади, як дощ. Просто він трішечки різний за своєю структурою. І так, давайте з вами далі вияснимо, як же нам дізнатися про погоду на сьогодні, на обід, на вечір, чи, можливо, на завтра. А погоду ми дізнаємося завдяки чому? Завдяки спеціальним пристроям. Яким? Називаються вони синоптик. Що таке синоптик? Ми заходимо, мама заходить в інтернет, знаходить там синоптик і дивиться, ага, завтра буде дощ і така-то, така-то температура погоди. Так? Давайте я вам поясню, що таке синоптик. Синоптик – це спеціаліст з прогнозування погоди. Спеціальна людина, яка на це вчилася, яка вміє користуватися тими пристроями, які вловлюють ці магнітні хвильки і можуть дізнатися, які опади, яка погода, температура повітря та сила вітру може бути. Спеціальні пристрої для складання прогнозу це сучасна техніка, комп'ютери, спеціальні обладнані судна в морі та супутники. Давайте повторимо, які пристрої використовують для розпізнавання погоди. Це комп'ютери, спеціальні морські судна та супутники. Розібрали. Що ці пристрої можуть побачити? Як ми визначимо погоду? По яким критеріям? А погода визначається по чотирьом критеріям. Перший критерій – це температура повітря. Другий критерій – це опади. Третій критерій – вітер. І четвертий критерій – хмарність. Давайте ще раз повторимо. Температура повітря, опади, вітер, хмарність. Що стосовно до першого пункту, температура повітря. Температура повітря – це може бути або занадто холодно, мінусова, мінус, або тепло, плюсова температура повітря. Так, що означають опади? Опади – сніг, дощ, град, Зрозуміло, опади – це те, що падає до нас з неба, з наших хмаринок. Вітер. Вітер позначають силу вітру, тобто вітер буде спокійний і там за годину скільки він буде летіти, або сильний вітер, наприклад, там тридцять кілометрів за годину. Зрозуміли? Силу вітру визначають, наскільки він сильний. Та хмарність. Або буде сонячно, в небі буде сонечко, або буде хмарно. Тобто небо буде темне, сіре і взагалі без хмаринок. Це також позначають хмарність. Зрозуміли? Добре. Отже, давайте зробимо невеличкий висновок. Кожній порі року своя погодна умова. Що таке погодна умова або що таке погода? Погода – це стан шару повітря в певній місцевості і в певний час. Тобто для кожної місцевості також своя може бути погода. За сотні кілометрів від нас може бути сонячно, а в нас сьогодні може бути дощ. Це погода. Якими критеріями позначається погода? Погода позначається температурою повітря, хмарністю, опадами та вітром. Запам'ятали? Добре. Які пристрої використовують для того, щоб визначити погоду? А використовують спеціальні комп'ютери, спеціальні морські судна та супутники. Як саме вони визначають? За допомогою судну, суднів морських, супутників та комп'ютерів вони вловлюють спеціальні хвилі, які можуть показати, вказати на опади, силу вітру, хмарність та температуру повітря. Як нам дізнатися погоду? Зайти на спеціальний сайт синоптику, їх дуже-дуже багато, і подивитись по своїй місцевості певний час, дату і, відповідно, яка буде погода та які опади будуть випадати. Але є одне але. Раніше такого не було. І ще люди не могли тоді зрозуміти, яка ж буде погода, і вони довіряли народним прикметам. Давайте ми з вами пройдемося по декільком народним прикметам. Добре? Як ви всі знаєте, <clears throat> раніше навесні, як дізнавалися погоду, чи буде завтра дощ, чи буде завтра сонячно. А визнавали, визначали ось так. Слухаємо уважно. Якщо сонячного дня квіти кульбабки, кульбабки така жовта квіточка, пам'ятаєте, закриваються, то це означає, що наступного дня або через день буде дощ. Якщо сонячного дня вони відкриті, то далі завтра та післязавтра буде сонячно і сухо. Давайте повторимо цю прикмету. Якщо квітка кульбаби сонячного дня закривається, то наступного дня або через день буде дощ, або просто прохолодна погода та хмарна. Якщо ж сонячного дня квітка кульбаби розкрита і вона не закривається, то наступного дня і аж наступного дня буде сонячно та тепло. Запам'ятали? Це одна прикмета. Давайте ще одну. Якщо бджоли сидять у вулику, сонячна погода, а бджоли у вуликах сидять, не вилітають, то це означає, що буде дощ. А якщо спозаранку бджоли починають вилітати з вулика, кружляти, то це означає, що буде ясний, теплий, сонячний день. Запам'ятали? Отже, якщо бджоли сидять у вулику, буде холодно або дощ. Якщо бджоли вилітають з вулика, то буде ясний, теплий, сонячний день. Ось так ми трішечки з вами дізналися про дві народних прикмети. До речі, зараз весна і вони дуже-дуже актуальні. Поспостерігайте, в кого є бджіл, бджоли за бджілками, або якщо вони літають, бджоли чи оси, то значить скоро буде сонячна ясна погода. І поспостерігайте за квітками кульбаби. Подивіться, чи закриті вони, чи відкриті. І спрогнозуйте самі собі погоду. Отже, робимо підсумок. Погода буває різному, різною. В кожну пору року також різною. І в кожну пору року свої погодні умови та опади. В нас наразі зараз хмар, хмарно, пасмурно, сонечка немає, але сподіваємося, що скоро буде ясно та тепло. Наразі я з вами прощаюся. Хочу побажати вам всього найкращого, гарного і сонячного не лише дня, а й настрою. До побачення!